Ще є ось такий Samsung A двадцять два у біленькому кольорі. Досить непоганий стан телефону. Type-C роз'єм. Є тут невеличкі такі царапки біля е, зарядки, але в принципі не суттєво. Так, по телефончику нюансів немає ніяких. Є відбиточок пальця. Ось такий екранчик у гарненькому стані, без коцок, царапинок. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистенький, немає ніяких аккаунтів. Про телефон Galaxy A двадцять два на дві сім-карти. Батарея та обслуговування пристрою <clears throat> чотири гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Працює телефончик добре, без нарікань, повністю перевірений, протестований. В комплекті йде Type-C шнурочок та сам пристрій. Ціна телефону три тисячі шістсот гривень. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться мої інші відео, гортайте вверх та вниз, додавайтесь у телеграм-канал. Є ссылочка в шапці профілю.